Вітаю на каналі Квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні 29 березня, і я ж хочу зробити маленький огляд, які зміни відбулися в моїй тепличці. Тепличку я не опалюю. Я повиносила бакопу, тільки частинку на пробу, як вона буде себе вести. Я її не укриваю на ніч, тому що у нас не було морозів поки. Якщо будуть передавати морози, я їх буду брати під агроволокно. Це тільки частинка. В хаті в мене багато бакопи. Тут я посадила і петунію, і бакопу, так. Вона гарненько буде розростатися. Це мої петунії ампельні. Всі квіточки я попрощипувала. Підживила я їх кальцією салітрою. Так як ці рослинки вже великі, я давала 2 грами на літру води. І так вони пішли в ріст. Тут є різні види цих рослин. Ось так вони вже наростили свою шапку. Це діхондра. Всю я повиносила сюди, тому що вона тут краще починає наростати, як в приміщенні. Скоро буду їх перевалювати в більші горщики, напевно, в кашпо. Це у мене кущова петунія. Я її ще не встигла пересадити в більші горщики, тому що на вулиці мала роботу, на городі. Ось така в неї вже коренева. Сьогодні я її підживила. Це чорнобривці. Вони вже в бутонах. Ось такі вони. Це маточники жоржин. Я їх вже не знаю, чи буду прощепувати, тому що в мене є багато жоржин, подивлюся. А тут моя полуничка. Починає розростатися гарненько. Ось бачите, вже в бутонах. Буду я її ще підживлювати. Буду підживлювати супердобривом чистий лист. Треба її гарненько ще прополоти.
Це все з вусів. Пізно осінню я їх посадила, я вже казала. Вуса я прямо в землю тикала так, і вони почали рости. В зимі, поки не було сильних морозів, я їх не вкривала взагалі. А вже коли були сильні морози, я кинула була біле агроволокно. І надіюся, буду з ранньою ягодкою. Ось такі вони. Тут в мене росте редисочка. Вже скоро будемо її починати. Ось бачите, які корінчики вживати. Це у мене капусточка. Я її висівала на вікні, тому що місця не хватало. Вона почала витягуватися сильно. Я її перенесла в теплицю. Думаю, якщо буде щось, то буде. І посіяла я другий раз. То ця з другого разу така. Так що скоро я буду пересаджувати її під каблуки на город, накривати агроволокном. А це коренева селера. Треба вже висаджувати її на город. Цибулька так підросла вже. Я її пізненько вже садила, тому що я на цім місці посіяла сіянку цибулю на перо, і вона довго не сходила. А тепер, бачите, вона посходила вже. Ось там. Така вже дрібненька. То будемо мати на салатик. Тут і кропик зійшов. Тепличка в мене невелика. Так підросли мої високорослі томати, помідорки. Вже почали відходити. Ось так. Дякую, друзі, за перегляд. Пишіть, як у вас все росте. Можливо, я щось не так роблю, підкажіть. Буду рада вашим коментарям. Ставте лайк, підписуйтесь. Всім мирного неба, до зустрічі на каналі.